У Черкаському державному технологічному університеті навчається близько трьохсот іноземних студентів, які з успіхом освоюють українську мову та культуру, хоча, звичайно, не обходиться і без труднощів.
Оце відмінки, як побудувати речення з відмінки, як знати всі відмінки. Було дуже важко для нас. Але, ну, викладач, вони нам допомагали і вони нам сказали, що треба, ну, вчити, тому що ви будете використовувати оце, ну, е, на першому, другому, третьому курсі.
Ем, звичайно, коли е, перше приїхали в Україну, нам було дуже важко. Да. Але перший раз ми вчили мову, а не лише мову, а й українські культури. Да. І вірші.
А от Каріму Арафату при вивченні нашої мови певних труднощів додавала двомовність українців.
Коли починав вивчив українську мову, чому мені було важко? Іменно людей на вулиці завжди, коли ми ходимо на магазин, на магазин, можливо, трішки нормально, але коли ми спілкуємося з людьми, вони відповідять за нас на русском, не на українському. Дуже мало, які вони говорять на українську мову. І навіть людей, коли вони бачили нас, що ми говоримо іноземних такої, він говорить на українську мову, як так? Чому так?
Під час навчання іноземні студенти не лише вчать правила, виконують письмові завдання та читають, а ще й дивляться фільми українською мовою, з яких дізнаються багато цікавого про культуру та побут нашого народу.
Як раніше Україна було, культура, пісня, одяг, їжу, да, мову, да, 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 красива дівчата. <laughs> Україна дуже красиве місто, традиції мені подобаються дуже. Одяг особливо, клас. Квіти, на одруження, коли ви хочете одружити, як бути, що буде. Да, мені дуже подобається.
Українська мова захоплює іноземців своєю милозвучністю та багатогранністю. Вони з задоволенням вчать вірші видатних українських поетів.
Василь Симоненко. Я закоханий, я <clears throat> закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці, я тобі, е, все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну віддачу, є, <clears throat> віддачу, е, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу. Ніби птиця без крил, кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Е, не, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Для іноземних студентів Україна стала другою домівкою, а своїм успіхам у вивченні вже такої рідної української мови вони завдячують натхненній праці викладачів.